Цієї ночі у восьми російських регіонах літали безпілотники. У Міноборони Р Ф запевнили, що всі збили чи перехопили. Зокрема, мер Москви Собянін повідомив про відбиття атаки безпілотників у Домодєдово. Сказав, що е, на місці падіння уламків руйнувань та постраждалих немає. А в Краснодарському краї С Б У спільно з силами спецоперацій та силами безпілотних систем Зе Ес У відпрацювали дронами ще один Ен Пе Зе «Слов'янський». Про таке сповістили джерела в Ес Бе У. Співрозмовник додав, служба і далі реалізовує стратегію на підрив економічного потенціалу Ер Еф і зменшення потоку нафтових доларів, які ворог направляє на війну. Зазначимо, що останнім часом атаки українських дронів на російські Ен Пе Зе стають систематичними. Багато хто побачив, що російська система війни має вразливості. Так президент Володимир Зеленський прокоментував у вечірньому зверненні серію ударів по російських Ен Пе Зе. Сказав, Україна тепер завжди матиме свою власну ударну силу в небі.
Цими тижнями багато хто вже побачив, що російська система війни має вразливості і що ми можемо досягти цих її вразливостей своєю зброєю. Я дякую Збройним силам України, Ес Бе У, Головному управлінню розвідки за нову українську далекобійність. Звичайно, дякую нашому оборонно-промисловому комплексу, всім, хто працює заради української сили, бо це дійсно українська далекобійність, те, що можуть наші власні дрони. Україна тепер завжди матиме свою власну ударну силу в небі.
Дрони Служби безпеки України атакували три нафтопереробні заводи у Самарській області Росії. Це підтвердили джерела телеканалу «Рада». Ударні безпілотники відпрацювали по Новокуйбишевському, Куйбишевському та Сизранському заводах Роснафти. Сумарно ці підприємства переробляють на рік близько двадцяти п'яти мільйонів тонн нафти, а це майже десять відсотків усієї нафтопереробки країни-агресорки. Кожне ураження зменшує потік коштів, які живлять воєнну економіку Росії.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Окрім того, що кожне ураження зменшує потік коштів, так, які живлять воєнну економіку, ми розуміємо, що те, що зараз палають на Росії нафтопереробні заводи, може вплинути і на постачання палива безпосередньо російським військовим, окупантам, загарбникам. Наскільки це критично для Російської Федерації і коли, і за яких умов це може все ж таки стати критичним для них?
Ну, справа в тому, що, по-перше, коли це може стати критичним, я думаю, тоді, коли продовжиться ця робота, яку зараз проводять наші сили по знищенню або пошкодженню нафтопереробних заводів. Зрозуміло, що військові потреби, вони йдуть зараз пріоритетом для Росії, і тому вони готові створити дефіцит навіть безпосередньо там десь в якійсь місцевості, тобто для цивільних потреб, Але для військових це має йти, тому що вони формують відповідні запаси. Але я маю сказати, що якщо такі тенденції збережуться, то безумовно, що військових це торкнеться безпосередньо. Інше питання, що, скажімо, не всюди вони атакують з допомогою значної кількості техніки, використовують більше все ж таки піхоту, артилерію, але їх так само треба підвести, вони так само мають транспортуватись на фронт. Тому якщо такі тенденції будуть зберігатися, я впевнений, що вони будуть зберігатись, то військових це торкнеться неодмінно. Насправді три має виникнути фактори, які спричинять економічну кризу і колапс в Росії. Це буде просто колапс, якщо вони зійдуться в одне. Перше, це дефіцит нафтопродуктів і дефіцит на складах для військових потреб. Друге, це дефіцит для сільськогосподарських потреб. І третє, це зменшення експортних можливостей. Тобто, коли взагалі не буде можливостей здійснювати експорт, коли все буде йти виключно на внутрішній ринок, що спричинить дефіцит і негативні економічні явища. Відповідно, це призведе до зростання палива, а зростання палива потягне за собою зростання усієї продукції і потужну економічну кризу, крім військової. І саме це, я думаю, і є прагнення, і саме це ставиться за мету створити ось такий е, колапс для Росії, щоб вони відчули внаслідок того, що розпочали таку війну, от наслідки отримують у себе.
Ну, бачив, самі росіяни жартують в соцмережах про те, що, ну, власне, це така собі війна Лукойла і Роснефті, але поміж тим, чому ось ці прильоти на російські ен пе зе, які нас уже не дивують і стали буденністю, спроможні, чи Росія не, не може захистити свої об'єкти, критичні об'єкти?
Та й слава Богу.
Ні, так, звичайно, ні, ми, ми ж, ми ж тільки радіємо цьому, а, але ж е, військова міць роздута Російської Федерації, якою вони лякали, зрозуміло, щоб цей міф був розбитий Збройними силами України, так?
<laughs> Я думаю,
Але ж все ж таки вона велика і складів теж достатньо навіть, ну, хоча б для того, щоб прикрити основні об'єкти критичної інфраструктури, чого не робиться. Чи вистачило тільки, чи вистачило тільки на, на те, щоб зробити ешелоновану ось цю систему протиповітряної оборони навколо Кремля?
насправді, на, насправді об'єктів дуже багато, які потрібно прикривати. А, плюс створили новий Ленінградський округ, туди теж перетягнули. Плюс велика кількість засобів протиповітряної оборони на окупованих територіях і в окупованому Криму. Плюс вони прикривають об'єкти військово-промислового комплексу, що не завжди їм допомагає. Але я скажу, що судячи з деяких відео, які є в відкритому доступі, там можна чути, що намагаються збивати навіть зі стрілецької зброї. Тобто зі звичайних автоматів Калашнікова, ну чути фактично, як вони б'ють чергу. А в одному з випадків чути, що там може бути зенітка, яка не, не впоралась. Ну і в принципі все. Це, це все прикриття. Тобто вони фактично на сьогоднішній день в достатній мірі не створили систем об'єктового П П О, яка б гарантувала і виключала влучання дронів по цих Ен Пе Зе. І, вочевидь, висновків не роблять. Плюс, я думаю, що атаки плануються таким чином, що враховують всі фактори існуючих систем протиповітряної оборони і створюються коридори, яким чином їх обходити.
Ну, тут мова про професійність наших військовослужбовців, так, і розвідників, і керівництва.
Розвідників.
Коротко ще хотіла у вас поточнити щодо останніх, власне, даних аналітиків Інституту вивчення війни. Кажуть, що російські окупаційні війська навесні продовжать спроби локальних атак і спробують підготуватися до нового великого наступу цього літа. Наскільки це ймовірний сценарій?
Ну, зрозуміло, що будуть пробувати перегрупуватися на скору руку, взяти місяць-півтора паузи і спробувати влітку просунутися, оскільки вважають, що західна допомога не встигне а, і не доїде вчасно на допомогу українським силам, тому треба пробувати. З іншого боку, ось та інформація, яка гуляє зараз в мережі, поширюється про те, що, мовляв, триста тисяч хочуть призвати, вже листи, накази Шойгу там показують, якісь фотографовані. Можливо, вони це і планують, але, по-перше, я не думаю, що вдасться триста тисяч за два місяці зібрати. По-друге, я передбачаю, що це буде така будьонівська гвардія, кавалерія, тільки без коней, тому що озброєння вони точно не встигнуть отримати. В той же час, я думаю, що Україна на літо певне підсилення від наших партнерів отримає, і наші позиції точно не будуть в гіршому стані.
Ми теж маємо на це сподівання. Дякуємо вам за те, що долучилися. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашого ефіру.